Історія української мови, як і всього українського, сповнена болю і трагедій, сотні років знищення, десятки заборон та тисячі питомо українських слів, які були змінені на росіянізми. Сьогодні ми підготували для вас невеликий перелік наших автентичних слів, які замінила радянська влада. Було горбовина, стало височина. Було городина, стало овоч. Було граностовп або граняк, стало призма. Було далебі, стало чесне слово. Було далекогляд, стало телескоп. Було двигіт, стало струс. Було доземний, стало вертикальний. Було електровня, стало електростанція. Було живе срібло, стало ртуть. Було заграва північна, стало сяйво полярне. Було заклямровувати, стало брати в дужки. Було засновок, стало гіпотеза. Було заточина, стало бухта. Було звіхневий, стало косий. Було квас, стало кислота. Було кіш, стало бункер. Було кружало, стало диск. Про інші не менш цікаві слова дізнаєтеся вже наступного тижня. Будьте особливими, спілкуйтеся рідненькою.